Вітаю тебе, рідна душе! Сьогодні ми зробимо просту, але від цього не менш ефективну медитацію налаштування на хороший день. Це буде 10 хвилин ранкової ясності, радості і внутрішньої сили. Ми почнемо цей день усвідомлено, спокійно, з внутрішньою силою і відчуттям радості. Це буде не просто медитація, це психологічна практика, яка допоможе тобі налаштувати мозок і тіло на гармонію, енергію та упевненість. Ти не мусиш поспішати. Просто дозволь собі прокинутись усередині. Давай почнемо з дихання і пробудження тіла. Сядь або ляж зручно. Зроби м'який глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Вдих, і ти приймаєш новий день. Видих, і ти відпускаєш усе, що залишилось у минулому. Зроби ще кілька таких циклів. Вдих, приймаєш. Видих, відпускаєш. Відчуй, як кожен вдих пробуджує твоє тіло, а кожен видих наповнює тебе спокоєм. Тепер поглянь внутрішнім поглядом на своє тіло. Голова, шия і плечі розслаблені. Груди наповнюються диханням. Живіт м'який і теплий. Ноги сильні та впевнені.
Твоє тіло прокидається. Воно готове прожити цей день у легкості. А зараз давай візуалізуємо енергію дня. Уяви, що над тобою сходить сонце. Проміння торкається твого обличчя, рук, грудей. Тепло розтікається по всьому тілу, ніби золотий потік енергії пробуджує кожну клітинку. З цим світлом до тебе приходить внутрішня ясність, ніби світло розсуває всі тіні в думках. Ти бачиш день попереду, спокійний, продуктивний і гармонійний. Ти усміхаєшся, бо відчуваєш, сьогодні твій день. А тепер давай наповнимо його подякою. Поклади, будь ласка, руку на серце. Відчуй його ритм. Це життя, яке тече в тобі. Скажи подумки: дякую за цей день. Дякую за можливість почати знову. Відчуй, як хвиля вдячності розливається всередині. Вона піднімається до грудей, плечей, шиї, обличчя. Вона тепла, м'яка і щира. Подяка відкриває серце, а відкрите серце створює дива.
Тепер давай промовимо ці афірмації, які зроблять твій день найкращим з усіх можливих. Повторюй подумки або вголос. Я прокидаюся у спокої та вдячності. Мій день наповнений світлом і гармонією. Я довіряю життю і приймаю його з відкритим серцем. Усе, що я роблю сьогодні, відбувається легко і природно. Я гідна радості, любові і добрих подій. Моє тіло сильне, мій розум ясний, моя душа відкрита. Я вибираю бути в балансі. Сьогодні мій день. Зроби ще один глибокий вдих і видихни повільно, з посмішкою. Повернись увагою до тіла. Відчуй долоні, ступні, відчуй свій подих. Повільно відкрий очі. Поглянь навколо. Світ чекає на тебе. Ти готова до нового дня. Ти спокійна, ясна і сильна.
Ти світло. До речі, якщо ти хочеш, щоб медитації приносили тобі більше користі, я на цьому каналі почала читати для вас аудіокнигу 222 техніки медитації. Її автор – відомий вчитель Шрі Чинмой. Тож, якщо ви хочете навчитися медитувати краще, прослухайте цю книгу, візьміть техніки, які вам сподобаються, і отримайте більше від кожної медитації. Мене звати Поліна, і я сподіваюся побачити вас віртуально під час наступної практики. Я впевнена, що у вас буде просто чудовий день.